Вітаю, пані Ксенія.
Вітаю вас в студії, вітаю всіх наших глядачів.
Розпочнемо саме от зі сміттєпереробного заводу. Що означає ось цей перший етап і саме проєктування його, і коли от він вже почне функціонувати в Хмельницькому, бодай що перше з'явиться?
Та, я трішки детальніше розповім взагалі про весь проект. В нас є е, наш весь великий проект, який ми реалізовуємо спільно з Європейським банком реконструкції і розвитку. Він називається проект модернізації інфраструктури твердих побутових відходів у місті. І, умовно кажучи, він розбивається на кілька таких, скажімо так, етапів або фаз. Одна з них – це будівництво, власне, сміттєпереробного комплексу, про який ви говорите, і інший – це е, стосується нашого сміттєвого полігону, про який ми поговоримо, я так думаю, трішки згодом. Щодо самого комплексу, то е, скажу одразу, що всі наші закупівлі відбуваються на такому тендерному майданчику Європейського банку реконструкції і розвитку І Сі Пі Пі. Це такий, скажімо, якщо дуже просто, аналог українського Прозоро, але це банківська. От, і, тобто всі процедури, все, все, все в нас відбувається саме, саме через цей майданчик. Тендер на будівництво, попри війну, ми вже оголошували. Оголошували таку, скажімо, передкваліфікацію. В банкові, в банку є така процедура, коли можна перед початком, власне, самого тендеру оголосити передкваліфікацію для того, щоб відібрати потенційних учасників і так само відсіяти тих, хто таким критеріям не відповідає. Тому ось цю, цей етап передкваліфікації ми вже пройшли, далі ми вже з банком вирішуємо, чи оголошувати нам тендер, чи повторно, оскільки ж ми розуміємо, що в країні йде повномасштабна війна, і е, оскільки банк – це е, така міжнародна структура, взагалі центральний офіс знаходиться в Лондоні, і що стосується України, е, то всі м, такі серйозні рішення зараз приймаються на найвищому рівні, тобто засідає Рада директорів і, скажімо так, дуже часто саме от через ці всі процедури, через рішення банку в нас багато що, скажімо так, ну, дещо поставлено на паузу, дещо взагалі призупинилося, ну, але ми всіляко рухаємо ці моменти. І от якщо вже говорити про якісь дати, то це насправді дуже складно, оскільки в нас війна і справді ми деякі процедури зупиняємо, але від часу моменту, як ми оголошуємо тендер на будівництво комплексу, вся документація, всі технічні вимоги, в нас все-все готове, тобто, умовно кажучи, нам потрібно тільки натиснути ось цю кнопку і е, тендер розпочинається. Е, Він буде тривати рік. На ось цьому майданчику зацікавлені компанії мають час на підготовку документації і так далі. От за нашими вимогами одна компанія буде і проектувати, і будувати, тобто немає ось цієї етапності. Ось тому Якщо говорити, ну, скажімо так, до війни, якщо ми рухалися за тим графіком, який в нас був, то в двадцять четвертому році вже реально було розпочинати якісь роботи. Зараз про конкретні дати я не візьмуся говорити, оскільки, ну, насправді дуже багато чого залежить саме не від нас. От, зрозуміло, що все зараз вирішується на полі бою, і, ну, від того ми і теж відштовхуємося.
А якщо говорити про сміттєзвалище, там теж дещо довго воно тягнеться, але що плануєте от саме зробити за цих п'ять років?
Та, щодо нашого сміттєвого полігону, я скажу, що він розташований за адресою проспект Миру сім. Це така, скажімо так, величезна гора сміття, яка заввишки більше ніж тридцять шість метрів, розташована майже на дев'яти гектарах землі. І це справді величезна проблема для нашого міста. І ось, ось цей проект, про який я говорила, що от ми реалізовуємо з банком, одна з них складових – це саме, е, саме полігон. Навіть скажу, що наш проект має грант п'ять мільйонів євро, от його саме спрямовано на реконструкцію нашого полігону. Цей грант у розмірі п'ять мільйонів євро надає нам інвестиційна платформа сусідства Є С. І саме оці всі роботи мають відбуватися, скажімо так, частково за кошти кредитні, частково за грантові. Що з приводу полігону, в нас, скажімо так, є певний рух, і перший етап взагалі, скажімо так, впорядкування полігону – це в нас буде встановлення системи очистки фільтрату методом зворотного осмосу. Теж вся ця тендерна документація у нас готова. Більше того, він у нас, цей тендер був ще до війни оголошений і якраз припав на той час, коли вже почалася повномасштабна війна. Відповідно, ми його змушені були зупинити, оскільки за вимогами саме ось цього, цієї закупівлі передбачено, що потенційні учасники мають приїхати безпосередньо у Хмельницький, оглянути полігон, оскільки там компанія, яка буде переможцем, вона має і спроєктувати, і збудувати цю станцію системи очистки фільтрату. Тому зараз ми, скажімо так, чекаємо знову ж таки рішення від банку. Якщо вони нам дозволять продовжити цей тендер, ми будемо мати переможця і вже з цією компанією будемо працювати. Ну, насправді, прогнози досить таки оптимістичні, і ми сподіваємося, що в цьому році ми вже розпочнемо роботи саме, саме з впорядкуванням полігону. А якщо говорити про, взагалі про весь проект, то вся реконструкція полігону передбачає відкриття нових карт, які вже будуть за всіма стандартами європейськими, і закриття діючого полігону. Якщо дуже так спрощено говорити, це накриття ось цього полігону такими спеціальними геомембранами, далі е, про-, просипається такий шар, е, землі, е, і потім висаджуються багаторічні деле-, дерева і кущі, і з тіла полігону ще роками буде видобуватися звалищний газ, який ми, власне, з дві тисячі дев'ятнадцятого року вже видобуваємо. Е, і це насправді дуже, ем, приносить позитивні результати, оскільки, е, це мінімізує і пожежі, і викиди в атмосферу, тому це, ці всі процеси будуть відбуватися. І, е, ну, власне, ось, ось такі у нас плани на найближчий час.
Так. Ще на, про, ще на проспекті Миру сім вже працює муніципальний центр управління відходами. Це якесь продовження мережі, бо також воно ж має з'явитися і у Раково, якщо я правильно зазначаю. Чи це все-таки щось нове для нашого міста і які саме послуги будете там надавати?
Е, та, це буде досить таки схожий на ось цей центр управління, який в нас є на проспекті Миру сім. Е, взагалі в планах в місті мати таких щонайменше чотири-п'ять центрів. Це теж така загальноєвропейська практика, щоб було місце, куди можна відвести великогабаритні відходи, можна відвести, е, побутову техніку, зелені відходи. Тобто весь цей спектр ми його розширили. У нас наразі тринадцять фракцій ми приймаємо. Е, ці переліки є в нас і на сторінках в соцмережах, тому це, це легко знайти. Е, тому ось цей центр ми, м, зараз працюємо над, е, скажімо, тим, щоб його відкрити, оглядаємо земельні ділянки, це буде мікрорайон Ракове. Е, і, власне, це теж буде досить таки схожий на попередній центр, тобто туди можна буде, е, заїхати автомобілем, привезти і будівельні відходи, і різні габаритні відходи. Е, ось, і, звичайно, він буде працювати, е, безкоштовно для містян, взагалі для мешканців нашої, нашої громади. Ось, тому, ем, скажімо так, є запит на це в людей, е, є, е, така побажання, що трошечки це далеко, ну, тобто для людей, які живуть, наприклад, в мікрорайоні Озерна, їм, звичайно, зруч-, зручно, е, з'їздити на проспект Миру сім, а вже ось для, е, тих, хто проживає в іншій частині міста, звичайно, і для них це, ну, така певна складність, хоча і навіть в цих умовах е, ми можемо сказати, що люди цим користуються, і навіть повномасштабна війна показала, що в нас кількість відвідувачів аж ніяк не зменшилася, навпаки, вона ще збільшилася. Е, до нас активно долучаються внутрішньо переміщені особи, люди, які, е, наприклад, в своїх містах, громадах сортували, вони зраділи тому, що вони можуть це продовжувати в нашому місті. А хто, наприклад, такої змоги не мав себе, а тут побачив цю можливість, вони теж охоче долучилися. Тому, скажімо так, це наш такий план амбітний, мати чотири-п'ять таких центрів щонайменше в місті, ну але на цей рік ми плануємо відкрити саме ось цей центр в мікрорайоні Ракова.
І я ще попрошу...
Так.
Так, вибачте, що перебила. Попрошу ще коротко сказати про спецтехніку. Йдеться саме про оновлення самого парку, чи, можливо, і з'явиться щось революційне?
Скажімо так, якихось таких революційних моментів, ну, дивлячись, що цим вважати, ну, тобто ми е, все відштовхуємося від своїх потреб. Е, наразі е, ми вже місто, ну, місто і підприємство е, придбало е, шість сміттєвозів. Цього року ми теж придбали один, для, е, який обслуговує суто е, контейнери для роздільного збору, тобто для е, пет-пляшок і для скла. Е, На цей рік ми запланували придбати два сміттєвози, причому на один вже виділено кошти з міського бюджету. Також ми збираємося купити компактор для полігону і ще одну таку, скажімо так, спецтехніку, власне, для великогабаритних відходів, і навантажувач. Ось, тому, ну, якщо вдасться, то, ну, типу, силами і міського бюджету, і силами комунального підприємства, також ми всілякі варіанти залучаємо. В нас є автомобілі, які придбані в лізинг, наприклад. Ми всіляко намагаємося оновлювати наш автопарк, оскільки зрозуміло, що це якраз таки говориться і про комфорт, тобто застаріла техніка частіше виходить з ладу, відповідно, нова вона надійніша, і ми можемо забезпечувати людей якісною послугою, тобто вивозити вчасно відходи і так далі. Тому ось, ось такі плани щодо спецтехніки.